Розкажемо вам про повну перемогу над корупцією, як і заповідав Володимир Олександрович Зеленський. Нові докази прийшли. Журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що родичі двох заступників керівника департаменту кіберполіції за останні кілька років обросли нерухомістю на десятки мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про Олега Заворотнього, який став заступником очільника відомства в 2019 році, а до того очолював один із відділів департаменту кіберполіції. Після підвищення його родина різко почала скуповувати дорогі квартири. Протягом 20-25 років теща і дружина придбали щонайменше 3 квартири в житловому комплексі «Комфорт Таун» у Києві. Кожна мала обійтися покупцям щонайменше в 7-7,5 мільйонів гривень. За даними Бігус.Інфо, у жінок не було можливості придбати таку нерухомість в такій кількості, судячи з їхніх доходів. У коментарі журналістам Заворотній зазначив, що не розуміє, про які квартири йдеться, і пообіцяв отримати відомості від третіх осіб. Ну, тобто, жінка, напевно, друга особа, а теща третя особа, так? У дружини ще одного заступника начальника кіберполіції Андрія Шаронова, який на посаді з 22-го року, знайшли в соцмережах інтер'єри нової квартири в ЖК «Мартініст Резиденс», елітному комплексі біля моря в Одесі. Помешкання за кілька місяців до офіційного розлучення пари записали на батька дружини. За ринковими цінами воно мало обійтися щонайменше в 200 тисяч доларів, і це без ремонту. Офіційних доходів колишнього тестя на таку покупку не могло би вистачати. Іронічно, що незадовго до розлучення в соцмережах Юлії Шаронової з'явилися дописи про щасливі роки подружнього життя. В коментарі журналістам Бігус.Інфо Шаронов зазначив, що не брав участі у фінансуванні придбання цієї квартири. У вересні Бігус.Інфо з'ясували, що попри офіційне розлучення, очільник департаменту кіберполіції Юрій Виходець продовжує проводити час з дружиною, а дружина, в свою чергу, хизується в соцмережах дорогою ювеліркою, маєтком в Одесі та люксовими закордонними відпочинками. Оце так перемога над корупцією від кіберполіції. Хто там, Федоров казав, що значення кібербезпеки переоцінене? Та яке ж там переоцінене? Та це ж золоте дно. Кібербезпеку, очевидно, неможливо переоцінити, судячи з заробітків людей, які нею займаються. Ну і ще про одну перемогу над корупцією вам розкажемо коротенько. Детективи управління внутрішнього контролю та третього головного підрозділу детективів НАБУ спільно з САП викрили прокурора Офісу Генерального прокурора та адвокатів на підбурюванні до надання неправомірної вигоди, тобто хабаря, в розмірі 3,5 мільйони доларів США. Кошти призначалися нібито для подальшої передачі прокурорам САП і суддям Вищого антикорупційного суду за ухвалення рішення про закриття кримінального провадження, яке розслідують детективи НАБУ.
За даними слідства, в період з 10 лютого по 18 вересня 2025 року адвокати, вступивши у злочинну змову з прокурором Офісу Генерального прокурора, запропонували підозрюваному в одній зі справ НАБУ вирішити питання про її закриття шляхом підкупу посадових осіб, нібито з САП і ВАКС. Співучасниками було розроблено детальний план, який передбачав передачу неправомірної вигоди частинами. На момент викриття детективами НАБУ прокурор та адвокати отримали від підозрюваного 200 тисяч доларів США. А вся сума, нагадаємо, 3,5 мільйони доларів. Ви собі взагалі можете уявити таку суму? Бо я ні. Від каналу «Самий сік». І такі новини щотижня фактично. І це тільки ті, які викриваються в ЗМІ або правоохоронними органами, а скільки їх загалом? Ну явно ж у нас немає корупції, як і казав наш лідер Володимир Олександрович. Відколи ото він прийшов, так корупції стало зовсім-зовсім туго, зовсім її мало, і з кожним днем все менше і менше. Так воно і є.